Всім доброго дня! Я записую це відео якраз перед тим, як я піду і буду дивитися найдавніше місце людської цивілізації, датовано 12 тисяч років тому. Якщо подивитися, що тут є, воно взагалі виглядає пустеля і камені. Як тут взагалі щось може бути цікаве для людської цивілізації? Чому саме тут знайдено найдавніше місце на нашій планеті? І що взагалі люди робили тут? Що вони будували? І найцікавіше, яке послання люди в своїх цих архітектурних формах старалися залишити нам? Ну що, ось вони, ці таємничі знаки Гобеклі Тепе. Вони є із символами цього музею, вони часто репродукуються, але на відміну від простих побудов для житла, в цих саме в розкопаних є занадто багато символів, про які ми зараз прочитаємо. Ось вони, ці таємничі знаки Гобеклі Тепе. Так що, в чому основна цінність наукова оцих розкопок Гобеклі Тепе? В тому, що раніше було відомо, що якраз сільське господарство спонукало цивілізацію до архітектури. А тепер якби стає відомо, що оця архітектура, оці спільне життя, воно зародилося далеко до того, як були, тобто за декілька тисяч років до того, як було винайдено сільське господарство і оці культурні злаки. Тепер заглянемо далі, тому що це були не тільки помешкання для житла. Оці архітектурні форми, там є знайдено декілька таких символів, які, ну, не зовсім можна вважати, що це були якби звичайні хати і звичайні помешкання. Одне діло отако просто накидати каменів, поставити посередині стовп і збудувати собі житло, де ти можеш жити. І зовсім інша справа — це збудувати отакий великий культурний центр.
Та тут навіть і не знаєш, хто на кого полює. Там якісь очі світяться. Ага. Ще один. Але це вже все люди розумні. Що важливо зрозуміти, що люди прийшли на цю планету як хижаки. А після того, коли вони вже жили, стали жити великими групами, стало зрозуміло, що оцим хижацтвом люди себе не прокормлять. І тільки тоді зародилося сільське господарство. Тобто Гобеклі Тепе кардинально міняє наш погляд на утворення взагалі людської цивілізації. Тобто не землеробство зробило перші поселення і цивілізацію, а оці люди, які спочатку почали жити групами, а після цього зрозуміли, що треба виживати. Нехай це будемо називати це перемога розуму. Одне діло це є просто збудувати собі житло, щоб жити. А зовсім інша справа це є всередині цього житла на цих стовпах відгравіювати цих тварин. Причому їхнє розміщення на той час відповідало якраз розміщення зірок в небі. Тобто, чи це є просто людські житла, виглядає, що ні. Доки ми йдемо далі до основних розкопок, до місця основних розкопок, наша дорога пролягає через отакі гарні краєвиди. Як ви звернете увагу, там далі є зелена полоса. Оця зелена полоса — це є основне місце в Туреччині, де ведеться сільське господарство. Як тільки тут було вирішено проблему меліорації і туди запущена була вода, це місце стало основним місцем для сільськогосподарського виробництва в Туреччині. Але ми ж повинні розуміти, що 12 тисяч років тому тут був зовсім інший клімат, тут було надзвичайно багато рік з льодовиків, які починали танути, і це місце просто буяло, буяло живністю, але водночас його клімат був надзвичайно більше поміркованим, ніж це виглядає зараз в цій пустелі.
Ми коли йшли там трошки далі, я сказав: «А що ж може рости на цьому ґрунту, який є з камінням?» Мені сказали: «Це неправда. Цей ґрунт, який є тут, він є надзвичайно родючий, він просто є висушений сонцем. Як тільки йому дати води, то ми будемо бачити от ту всю зелень, яка є там далеко за горизонтом». А ось і перша будівля, яка ще не зовсім розкопана і ще не досягнута дна, але ми вже бачимо, що на деяких стовпах є чітке зображення деяких тварин. Я тут бачу бика, я тут бачу якогось злого койота і якусь пташку внизу. А там далі чітко видно зображення ящірки з головою вниз. До речі, в них тут дуже багато є змійок зображених, і чомусь, ну, принаймні те, що я вже бачив, вони є всі головою вниз. Тепер ми йдемо від цієї собаки, яка є на центральному стовпі в будинку Б, і ми йдемо до ще одного будинку. Тобто ці два центральні стовпи, це, як правило, є центром будинку. І ми бачимо знову зображення пса або лисиці. Але найцікавіші зображення, вони були знайдені ось тут. Тому що там є зображений птах, трохи нижче зображено скорпіон, трошки нижче, трохи вище скорпіона зображено декілька птахів. І ті паралелі, які були проведені з астрономією, вони досить непогано відтворюють якраз небосхил. Тобто за цими даними також астрономам вдалося вияснити, що співвідношення цих сузір, так як вони зображені на цих скелях, воно, в принципі, десь і відповідає віку 12 тисяч років тому. Так, ну що, слухайте, ще одна собака. Я, звичайно, дуже радий, бо я по гороскопу є собака. Ну тут, здається, їх найбільша кількість цих зображень. Так, зараз я навмисно зніму, щоб видно було зріст людини. І от ми дивимося на людину і опускаємося зразу на оцей стовп. Тобто це десь, ну, щонайменше троє людей вгору. Тепер, якщо ми подивимося на то, як це все було відзнайдено, ми повинні зрозуміти, що це все є нижче рівня землі. Тобто це все було відкопано. Якщо ми подивимося далі, то ми будемо бачити, що ось де, оце є ще десь приблизно на декілька метрів вище рівня моєї голови, це є все оця земля, яка була насипана. І ось знову, зверніть увагу, знову на центральному стовпі і знову дивний довгий пес.
Тобто, що є цікаво зараз, що фактично під одним з цих насипів були заховані такі архітектурні споруди. І знимки з супутника вони показали, що є ще як мінімум вісім таких самих утворень, які ще є не розкопані. Але все-таки хочу сказати, скільки ще багато є закопаного і невідомого. І, на жаль, ну, навряд чи ми будемо знати всі відповіді на всі питання, але в тому, що ми принаймні тут ми повинні продовжувати розкопки і дізнаватися більше якоїсь інформації, це точно. І тепер вже повертаючись, хочу розказати, що коли я вперше подивився фільм про Гобеклі Тепе, то там було дуже багато таких прихованих цікавих думок. Можливо, там були якісь в цій цивілізації були якісь меседжі, які вони хотіли передати людству. Чому? Тому що всі ці події вони відбувалися якраз після апокаліпсису, <clears throat> після того льодовикового періоду, коли практично все людство майже вимерло. Але що хочу сказати, направду все-таки ні. Справді, все-таки це були досить практичні споруди, які, <clears throat> зокрема, найбільші з них і найбільш краще зроблені, вони були вирізблені символічно, вони нагадували деякі такі символічні зібрання, де могли збиратися оці мисливці і організовувати, ну, якісь свою суспільну діяльність. Отак йду зараз і дивлюся. Пустеля пустелею. Але 12 тисяч років тому це була далеко не пустеля. Це була колиска цивілізацій з найбільш плодородними землями. І звідси, напевно, і почалася цивілізація.